Привіт! Мене звати Svitlana і вітаю вас, мої глядачі, на моєму каналі. Кожного запрошую, давай пов'яжемо. Сьогоднішнє відео – це двотижневий епізод, тому що минулого тижня, минулої середи я нічого не випускала. Чому? Тому що було багато роботи, мало вдавалось пов'язати, і тому що немає готових робіт. Це якось мене не дуже спонукає знімати відео, тому що, по суті, немає що показувати. Лише просування, але хочеться, щоб були готові роботи. Насправді я не людина, у якої багато процесів, мабуть, ви це помітили. Я все-таки за те, щоб були готові роботи. Тому я зазвичай приділяю увагу одному або двом процесам. Це якісь великі процеси і маленькі процеси. Отже, зараз я вам покажу невеличке підключення з того, що я на протязі цих двох тижнів знімала. І далі у фінальному підключенні побачимо, що саме я просувала, чому в мене немає тих готових робіт, да, чому я віддавала перевагу на цьому тижні. Це я шью для Вікиних ляльок одяг. Багато всього. Ось таке заняття. Так, сьогодні субота, 3 вересня. Так, 3 вересня. У мене в роботі зараз ось такі рукавички. Це будуть подвійні для Вікторії. Ось вчора я відв'язала вже до мисочка, не закривала, щоб приміряти. Зараз ми їх приміряли і буду закривати. Потім буду в'язати в іншу сторону точно таку рукавичку. І буде вона подвійна. Ниточки в мене ось такі, Himalaya Lana Lux 400, напіввовна. Ось напіввовна. М'якенька ниточка, достатньо, в'яжу на спицях 2,25. Тепер використовую повністю табличні дані, в'яжу по табличних даних. У мене тут 46 петель, 15 прибавок до пальчика, тут на пальчику 15 петельок, потім 2 петлі я добрала, виходить з цієї сторони 24, з цієї 24, відв'язала 14 см і робила мисочок. Мисочок тут варіювала. Два рази робила через рядочок збавляння, а потім вже в кожному рядочку. І поки в мене не залишилось ось по 8 петель на кожній спиці. Тепер голочкою їх закрию. І до мене приїхала ось така нова ниточка. Тут у складі є кашемір. Ось.
Вовна мериноса і 30% кашеміра. Такий гарний дуже колір, дуже м'яка-м'яка ниточка. Зараз буду відв'язувати зразочки, і це буде щось дуже-дуже цікаве. Так, дивися, пров'язала я зразочок, він ще вологий, правда? Так віджала його, але він вологий. Тут пробувала різні спиці, але по факту вийшло приблизно однаково. Дуже м'якенький, бачиш, він розпушився. Ось такий пушок, це кашемір так пушиться. І ось так, ну це якщо зовсім на просвіт, да? Так бачиш, на руці воно не видно, що просвічує. Тут я підробляю моталкою, оскільки ниточка 750 метрів в 100 грамах, і вона дуже тоненька, тому треба її в'язати в дві ниточки. І для цього я половинку відмотую з бобінки. Не захотіла в магазині просити відмот, просто взяла ціленьку бобінку. Друзі, сьогодні неділя вже, 4 вересня, і я в'яжу светр. В пріоритеті буде зараз ця робота, тому просування мають бути дуже швидкі. Ранок ще заговорюсь. Так, по-перше, що я зробила, це перемотала ниточки, тому що буду в'язати в дві. Тут в одну 750 метрів на 100 грам, ну а в дві виходить там 375. Десь відв'язала вчора зразочок. Ось такий дуже гарний, прям невесомий, він дуже легенький. Відв'язувала на різних спицях, але по факту, бачите, полотно нічим не відрізняється. Тому ось самі перші, які взяла 4,5, на таких і в'яжу, аби полотно не забивати, щоб не було як валянок. І що тут по виворітній стороні? Видно, що ось на 4,5 рядності немає, на четвірочці трішки проявилася і на 3,5 теж трішки проявилася рядність. Тому саме вибрала 4,5. І подивіться, як відрізняється полотно. Це не пране, тут наче таке, я нічого з дерези з якоїсь я в'язала. І тут попране. Це пряжа 70% мериносу і 30% кашеміру. Тому ось так воно розпушається дуже-дуже гарно. Ще мені здавалося, коли попрала, що полотно трішки косило, але зараз ніби ні. Може, це через те, що тут щільність менша, а тут вже 3,5 і воно більше. Ой, більше, навпаки, менше.
Трошки закругляється. Ну, побачимо. В'яжу, тут в мене нульовий реглан, горловинку залишила відкриту, потім зроблю кетльовочку ложну і буду в'язати горловинку. Тут ще мені довгенько в'язати до пройми, це буде такий оверсайз, подовжений, напевно, щоб закривало добре попу. І буде високий ворот. Так, і ще один процес у мене ось такий, тільки-тільки почала, це поки я чекала, поки в мене сохнуть зразочки. У мене є ось так багато залишків, я їх всі зібрала, ті, що в одному метражі, зібрала всі в один кульочок. В принципі, бачите, кольори всі між собою дуже гарно гармонують. Так? І відв'язала вже горловинку. Це буде для Дані джемпер, не светр, джемпер. І побачу, зараз горловинку відв'язала, можливо, ще пару рядочків пров'яжу. Ну, це не зараз, це вже колись потім. Пров'яжу і буду змінювати колір, бо синього в мене найбільше, і його можу пустити на резиночки. Ось тут різні є. От синій, мені здається, ще є, але то не такий. Коричневий, трошечки бордового є, жовтенький, сірий, зелений, темно-зелений. Ось він теж темно-зелений. Буде щось буде. Такий светрик. Я думаю, що буде дуже класно. Так, ось така в мене покупочка. Це для хазяюшок. Показую, що в мене тут є. Засіб для миття унітазів та ванної кімнати. Я вже, здається, вам його показувала. Дуже класний, справляється зі своєю задачею на ура. А ще такий засіб – це від ржавчини, від ржі та накипу. Я вимиваю цим засобом чайник, вимиваю всі ручки в ванній кімнаті, там, де такі, наче нальот залишається від води. Справляється дуже-дуже класно, тому рекомендую. Далі такий засіб для миття посуду, мінімальний запах має, це концентрований засіб. Я його розбавляю до стану такої водички, десь 1 до 3, 1 до 4. Але ця водичка дуже гарно милиться і дуже гарно вимиває весь бруд. Я зразу беру багато, замовляла 5 штучок, але в мене дівчинка зразу відкупила, коли я розпаковувала. Ось так була акція в в минулому місяці. Так, взяла ось такий засіб від жиру та від нагару, такого, знаєте, на кухні. Не розпаковувала ще, буду це тестувати, ще не пробувала. До нього йде ось такий дозатор, буду пробувати. Так, ще один засіб – це кондиціонер, так, для білизни. Тут теж іде концентрат, його треба зовсім трішечки додавати, тому я зазвичай його теж розбавляю водичкою, щоб було зручніше дозувати. Мінімальний теж аромат, що мені подобається, і дуже м'яка тканинка після нього. Це для діток улюблена зубна паста. Так, беру побільше, тому що дітей двоє, і тут маленький тюбік. Ось, вдвох вони чистять зубки. І ще у мене закінчується гель для вмивання. Взяла собі ось такий мій улюблений календула. Тут гелева текстура. Ковпачок я цей скручую, і в мене є спеціальний дозатор, який дозує мило. Ось так, це все була компанія FARMASI. Я, як зазвичай, залишаю вам посилання в описі під відео. Посилання дає вам знижку 25%. Тому користуйтесь, кому це актуально. Добрий ранок! Сьогодні вже вівторок, 6 вересня. І ось цей процес, над яким я працюю. Більше нічого не брала в руки, тому що це замовлення, і я хочу його поскоріше виконати. Це мій зразочок. Ви бачите, як він відрізняється від полотна непраного, а це пране. І ось тільки я вже пров'язала. Тут буде висока горловинка, тому ось такий робила виріз горловинки. Що планую зараз робити? Планую тут обірвати нитку, пров'язати горловинку, після горловинки пров'язати рукавчики, обидва, і потім вже в'язати вниз. Це планується такий светр оверсайз з великими рукавами, широкий, довгий, з великим горлом, тому мені треба розуміти, наскільки в мене вистачає пряжі. Ось цей весь шматочок, який я зараз відв'язала, в мене вже 110 грамів разом зі зразочком. Ну, якщо що, то зразочок можна розпустити, але тут не так багато пряжі. Тобто в мене ще залишається 450-460 грамів ось цієї ниточки. Я надію, що на всі задумки прям вистачить, тому що я знаю, що горло багато забере, рукавчики тут теж заберуть немало, тому що вони такі будуть широкі з відворотом. Ну і низ теж планується так, щоб він закривав попу, тому теж буде такі величенькі, величенькі витрати. Ось так. Чи казала, чи не казала я в попередньому відео, це теж нульовий регланчик, дуже гарно він сідає. По ключичках гарно сідає ось ця горловина. Вже чекаєте, да? Іду зараз, іду. Так, сьогодні четвер і буде тестове прання цього красавчика. Відв'язана горловинка, горловинка висока. Закрила я тут на чорнову, тоді я подивлюся, чи достатньо тут, чи не забагато. Розпущу останній рядочок і закрию голочкою. Відв'язаний один рукав, теж закритий він на чорнову, просто гачком закрила. Теж перу, дивлюся, чи достатньо тут довжини, як пряжа розкриється, бо зразочок то одне, ми знаємо, да? А у виробі може бути зовсім інше. І тоді розпущу, якщо все добре, закрию голочкою, якщо ні, то буду або розпускати, або дов'язувати. Тут мені важлива довжина, по ширині буде гарно. Ось так, відправляю зараз в прання, вже набирається водичка, і сушу, і дивлюся, чи все добре. Так, мокреньке, сохне. Дуже м'яке полотно, до прання воно таке, наче дерев'яшка, а після прання м'якеньке. Все, хай сохне і побачимо, що вийде з цього. Це відео я відзнімала клієнтці для того, щоб показати, як після прання сіла горловинка і по довжині сів рукавчик. Саме після цього відео ми вирішували, що робити далі з горловинкою і з рукавчиком, чи залишати таку довжину, чи зменшувати, чи збільшувати. Ось зараз я показую горловинка, як стоїть. Вона не задумувалася в два слої, не задумувалася в один, гарно сидить, стоїть. І ось тут я показую ще один варіант, як можна підвернути втричі і вже з светра отримати ось такий джемпер просто з руликом, теж гарно виглядає. Вирішили Клієнтка вирішила залишити горловинку таку, як вона є зараз, трошечки стієчка, але повище, щоб можна було підвертати. Ось так. Тобто потім я чорнове закриття своє все розпустила і закрила голочкою, вже нічого не дов'язуючи. І зараз буду показувати вам рукавчик. Не вам, а клієнтці я показувала рукавчик. Він довгий, він задумується з підворотом, але так, щоб можна було його відвернути той підворот, і щоб рукавчик був гарний. Потім залишили все так, як було в цьому першому варіанті. Нічого не дов'язували, все залишилось так. Єдине, що я ж кажу, я розпустила чорнові варіанти закриття і перезакрила вже голочкою. Так, друзі, сьогодні вже неділя, 11 серпня. Максимально просувала ось цей светр. Я вже його випрала, мені здається, що я про це знімала відео коротеньке. Випрала, затвердила замовницею горловинку, вже навіть розпустила тут свій чорновий варіант закриття і закрила правильно. Довжину рукавчика ми теж з нею узгодили. І тут теж я вже зробила правильне закриття. Також відв'язала другий рукавчик. Ось бачите, як він виглядає до прання. Ось цей праний, а цей не праний. Була змушена перев'язувати, тому що десь пропустила петлі, вже дов'язала до самої манжети і зрозуміла, що в мене тут якась халепа з петлями. Ну нічого, швиденько перев'язала, але втратила, виходить, один день. Тут вже закривала одразу голочкою, ниточку ще не відрізала, треба її відрізати. І починаю в'язати в низ. Вниз ось відмітила, мені треба ще пров'язати десь сантиметрів 10 і тоді переходити на резиночку, і тут будуть понизу розрізи. І ось тут теж видно, тут пране полотно, а ось тут не пране. І ще, поки сох цей светр, я просувала рукавички. Зараз покажу, що в мене там вже є. Ось так в мене виглядають рукавички. Тут я вже рукавичку, долоньку зв'язала до самого мисочка. Тепер треба тільки зробити ось таке збавляння на пальчики і закрити голочкою. Ось тут в мене якийсь був брак ниточок. Десь ще мав бути. Ось тут.
Ось, і тут брак. Був брак, але це буде внутрішня рукавичка, тому я тут не обрізала, аби не робити зайві хвостики. Але все одно, поки в'яжу цей светр, не відволікаюсь на інші процеси, тому що хочу найшвидше його дов'язати. Вже як його дов'яжу, закінчу рукавички. І тоді по плану червоний ведмедик, якщо пам'ятаєте його, по плану його завершити, тому що рукавчик там вже готовий, ми нарешті приміряли на доньку. Там рукавчик вже достатньо, тому там треба просто закрити рукавчик і дов'язати капюшон. Чи ще побачимо, бо Віка вже наче й не хоче той капюшон. Тобто буду займатися цим проєктом. І ще мені приїхали деякі ниточки. Теж зараз покажу, не перемикайтесь. Ось такі покупочки в мене. Це моточок напівбавовни. Я думаю, що ви пам'ятаєте смугастик, який я в'яжу для Вікторії. Це шафрановий колір. І полосочки в мене смужечки на рукавчиках бордо. Мені не вистачало цього моточку, ось я його дозамовила. Нарешті, і вже після всіх цих проєктів, які в мене зараз важливо швидко закінчити, я буду в'язати цього смугастика. Також замовила, ось в мене виходить 7 моточків Alize Lana Gold Classic. Це така напіввовна, напівшерсть, товстенька ниточка. Я на 4,5, на п'ятірці її в'яжу, побачу, як зараз буде це замовлення для сина. Він замовив, я йому скинула варіанти, і він вибрав ось такий гірчичний колір для светра. Так буде з горлишком для светра. Вибрала все-таки ось таку нитку. Я думаю, що в мене тут достатньо. В кожному моточку по 240 метрів, тобто тут десь 1500 метрів, цього достатньо. І ось ще, до речі, це замовлення з улюбленого магазину «Просто пряжа». Залишу посилання. У мене є там знижечка, мені подобається. Завжди є в наявності, актуальна наявність на сайті. Ну і це не реклама, це рекомендація. І ще в групі по спільних закупках замовила ось таку напіввовну, теж гірчичного кольору, тоненька ниточка, але я планую в'язати в три складення, але мені здається, що і в три складення буде тонка. Побачимо, щось буду придумувати, може в 4 чи в 5. Ну, щось буду придумувати. Теж, як бачите, гірчиця. Я шукала гірчичні кольори, це такі осінні. Мені теж подобається цей колір. Отже, щось буду з цього в'язати. Можливо, якісь шапки, можливо, м'якенька ниточка гарна. Можливо, ще щось.
Додала в свій догляд зараз ось такі продукти. Зволожуючий крем, наношу його ввечері і вранці, і ось така регенеруюча сироватка. Сироватку буквально сьогодні другий день. Чим мені подобається цей бренд? По-перше, максимально натуральний склад всередині, да? Дуже зручне упакування. Ось дивіться, кремчик з дозатором, сироватка з таким спреєм, вона тут ріденька і скляна пляшечка. Також я брала шампунь з дозатором, я брала тонік, він з такою ж пшикалкою. То дуже зручно наносити. Отже, рекомендую. Це від серця, це не реклама, рекомендую цей бренд. Український бренд, я показувала вам і розпаковку. Отже, ви побачили, що в'язання було, але в'язання було не так багато, не таке воно було різноманітне, аби вам відзнімати багато сюжетиків. Виходить, що в мене почалася, це я вже передивилася, почалася один новий проєкт, одна нова робота, да, це сірий светр, який я в'яжу на замовлення. І ось, власне, його відтоді, як я отримала ниточки на нього, пряжу, відтоді я його і просуваю в основному. Також розпочатий светрик для сина, але він поки на етапі горловинки так і залишився, навіть сюди не брала. А також трошечки, буквально, буквально трішки я просунула рукавички, я їх сюди з собою взяла, але зрозуміла, що я відео вам підзнімала. На такому самому етапі нічого тут не змінилося. Тут, насправді, роботи хвилин на 20, на 30. Закрити мисочок, ось тут буквально 10-12 рядочків, і пров'язати пальчик. Ось так. І покажу вам зараз светр сірий, на якому він зараз етапі, тому що просуваю я тільки його зараз так. Вільна хвилинка, я беру цей светр в роботу. Отже, я вам показувала, горловинка відв'язана, треба знайти, де тут спинка, ось це перед. Горловинка відв'язана, випрана, дуже гарно, дивіться, дуже гарно мені вийшло зробити цю кетлюлечку. Плоскувато виглядає, але тут є виріз горловинки, він ось так сидить. Трішечки лодочкою, трішки є поглиблення. Не робила велике поглиблення, тому що я знала, що в мене тут буде воротик і стойка. Закриття дуже охайне. Це ще другий раз не пране, там все ще розкриється. Це рукавчик, який в мене вже був готовий. І ось другий рукавчик, який я зараз Вив'язувала, теж вам його показувала. Насправді перев'язувала його ще один раз, тому що замітила вже наприкінці перед манжетою я десь зробила зайвий накид. У мене вийшло не зайвий накид, а якось в мене вийшло, що я петельку не так прив'язала, і в мене вийшов наче накид там. Тому розпустила, перев'язала, нічого страшного нема, але рукавчик готовий. І просуваю светрик вниз. Відв'язала, до речі, казала там відео, що 10 см мені, да, десь відсюди 10 см, але пров'язала від праного 15 см і тепер перейшла на резиночку. Пров'язала я по колу два рядочки резиночки, а далі відділила перед спинку, ось тут видно, ось так має бути. Відділила перед спинку і тепер в'яжу спинку окремо, і потім ще буду в'язати перед окремо. А ще хочу затвердити з замовницею, чи робити спинку подовжену, тому що ниточок мені вистачає, ось ще стільки залишилось. Але тут планується достатньо довга резиночка, напевно, сантиметрів, ну, ось як рукав, мабуть, навіть довший, як резиночка на рукаві, тут, напевно, сантиметрів 12-15 так і є. Сантиметрів 12. Тобто тут ще добренько пряжі воно з'їсть. Ось, і тоді прання, і буду відправляти замовниці. Ось так.
Мам, покажи папе, щоб він мені словник.
Дуже подобається. Тебе ж був словник минулого року.
Так я не сидел.
Добре.
И плюс в нем неудобно писать. Ну, типа, неудобно чертить.
Угу. Дуже подобається. Замовниця десь такого, така в об'ємах, як і я, тому приміряю все на себе. М'якенька, дуже м'якенька пряжа, мені дуже подобається, хоча вона і не така бюджетна, як би хотілося, але тут в складі кашемір, тому вона свою ціну відбиває цією м'якістю. Бачите, що, не дивлячись на такий великий оверсайз і достатньо великі спиці, 4,5, він по своїх габаритах, ось таких в закладеному вигляді, не такий великий. Це мені дуже подобається. Ось на мені <clears throat> цей кардиган. Тут в складі теж є кашемір, це я вже згадала, але тут буквально його там 5-10%. І я теж в'язала на якихось великих спицях, ну, великих 3,5, напевно. І дуже гарно розпушилася ниточка. Цьому кардигану Щоб згадати, ну, років 5, мені здається. Так, дуже довго я ношу в'язані свої речі. Єдине, що мені тут не подобається, це я не розрахувала виріз горловини. Бачите, він дуже широкий, хотілося б, щоб поближче була оця горловинка до шиї, але тут якось я дуже великий, дуже широкий зробила виріз. І ось так. Ношу його і на вулиці, і вдома восени, не восени, а навесні. В основному ношу його на вулицю, а зараз ношу його вдома, тому що він легкий і дуже теплий. І цей светр має бути теж таким. Він дуже легкий, він широкий, але не такий, знаєте, необ'ємний, наче ти на себе там одягаєш шубу. І в той же час він дуже теплий. Ось. Ось такі в мене новини. Сьогодні вівторок, казала в першому підключенні. Якщо я встигну дов'язати за сьогодні, а цей ролик я маю випускати завтра в середу, ви його вже побачите завтра. Отже, якщо в мене вийде добренько просунути светр, я вам обов'язково ще зроблю підключення вже після мого заключного слова. Отже, гарного всім дня! На вулиці осіння, дуже осіння погода, дощить у нас 2 дні чи 3 дні підряд, 3, 3, 4, четвертий день сьогодні підряд дощить. Осіння погода, але робимо собі настрій самі. Віримо в наших захисників, віримо в нашу незалежну Україну і радіємо кожному дню.